Пане Георгію, що б ви запитали в Умєрова і, ну, можливо, Сметаніна, якщо його запросять на цей звіт?
Щоб я запитав у Умєрова, якби нарешті ми його побачили в парламенті, або якби він якось давав зворотній зв'язок, тому що особисто я, наприклад, кілька разів пробував до нього звернутися, просто не отримав навіть жодної відповіді, але я би запитався, чи довіряє він військовому керівництву, тому що не треба з них знімати теж відповідальність. Ми перед цим говорили про ту ж бусифікацію, вибачте, Т Ц К підпорядковані командуванню сухопутних військ.
А як він може не довіряти?
Ну і далі там військове керівництво в тому числі, а вже на самій верхівці Верховний головнокомандувач. І е, в мене відчуття, що оця традиція ховати голову в пісок стосується і того ж Умєрова. Тобто він намагається бути хорошим, десь там не влізати в якісь негативні ситуації, відсидітися десь в тіні. Але під час війни цього мало явно. Коли йдеться про ці неякісні снаряди, міни, це дуже велика проблема, і закривати це питання під приводом ІПСО і тому подібне, це, м'яко кажучи, неправильно. От я називав помічників, один з них якраз от засобами мінометного озброєння займається знищенням окупантів. І я його не назву панікером, він з шістнадцятого року воює. Але ця ситуація, ми десь обговорюємо, його це реально турбує, тому що вони там ближче, вони знають якісь конкретні ситуації, конкретні випадки, які там призвели до якихось трагедій, так, через неякісні ці снаряди. І е, ховати голову в пісок в такій ситуації, це, м'яко кажучи, неправильно. Треба навпаки швидко відреагувати, розібратися і чітко сказати суспільству, от тут, тут, тут проблеми, але ми їх виправимо.
І це ж йде мова про репутацію Укроборонпрому загалом.